Друзі, всім доброго ранку. Будемо сьогодні відкривати двісті п'ятдесят коробок, двісті п'ятдесят новорічних коробок. Буквально тридцять секунд пробігаємось, які нагороди, які танки нас ждуть, що ми очікуємо, що найбільше хочемо. Ось. Ну, звісно, нас зустрічають різні компоненти, голда, преми, кредити, там, прикраси. п'яті уровні, четверті, ось треті, другі, ну це одинадцять процентів, в принципі, ну це навіть такі, ну, сувеніри чисто. Потім вже йдуть три де об'єкти, три де стилі. Ось можете бачити, в мене вже три стиля є. Звісно, самим бажаним танком це буде, напевне, б з т сімдесят. Також крокодило, це бомбардиро. Ну, це такий чисто танок, що заїхав за горку, чисто щось винюхав, бам-бам. Трохи дивився обзори. Ну, прикольно цей коко... Як, зараз, як він правильно називається? Кокодріло. Ось. Ну, цей, звісно, пф, ну, дишель у нього мощний. Броня дуже хороша. Звісно, ну, їздить на свою масу, на свою вагу. Таке, дай Боже. Треба, звісно, ну, кажу, турбіну класти. Чесно, на це я обзор не дивився. Без поняття, що за танок. Ось. Е, дальше яга. Ну, така прикольна, альфа хороша. Цей проект Луїс. Не знаю, наскільки він цікавий. Це як раніше був Бульдог на восьмому уровні, хто пам'ятає, ще давно грав. Теж, здається, у Бульдога було десять снарядів по сто п'ятдесят урону, якщо я не помиляюсь. І, і, і. Ну, це, звісно, ну, такий трошки уродець. Можете бачити, що у нього от навіть на рівно В Л Д башня якось чуть правіше так стоїть. Думаю відкривати по п'ять коробок. Спочатку відкриємо, ну, з анімацією. Все як має бути, там по п'ять пройдемося, а потім вже, ну, буде швидше йти. Буду без, без анімації. Так, а ну що там, що там, зараз подивимось, як буде сипати. Хочу сказати свої прогнози. Е, випаде, напевне, десь біля... Ну, мені чесно фартить в цих коробках. Я думаю, біля сім танків мені має точно випасти преміум. Ось такий зустрічає нас стиль на Б З.
Ну, про нього, в принципі, в відео нічого не розказали. Ну, і, і бачу, що він такий не дуже крутий. Але, але теж непоганий. Так, відкриємо цих зелених. А ну-ка, а ну, червоний, це танок чи ні? О, ну, голди нормально сипуть. А чекай, червоний, а як то воно сипало тоді? А ні, воно чуть-чуть си-, синішим сяйвом, коли танок випадає. Такс. Ще цих червоних п'ятьорік. Блін, треба подивитись, коли випадає танок. Яке це, яка анімація. Ну, голди, так скажу вам, по сімсот п'ятдесят. Напевно, тільки голда і буде випадати, що чую. Ну, це вже фіоле-, фіолетовеньким таким. Так, шкода Т п'ятнадцять, в принципі, нас не дуже цікавить. Це якого уровня? Ну, це взагалі потеря потерь, коротше. Так, в принципі, вже відкрили всіх. Ну, давайте ще цих відкриємо п'ять. Хай буде. До гаранта. Вже будемо з анімацією відкривати. В принципі, воно не, не так довго. <laughs> Ні, ну нормально. Типа, ну, звісно, не ці уровні хотілося. Але. Але як є, так є. О, ну це точно танок. Ну давай, без, без, безешку чи безетешку. Я вже не пам'ятаю. Такс, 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 а ну-ка, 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 давай, давай. Тільки не шведа, по-братськи. Тільки не шведа того, блядь. Ні, ну гарно, гарно зробили вообще. О, ну нормально. Крокодило бомбардиру. Not bad, not bad. В принципі, я радий. Я радий. Це не гарант. Шанси є. Вибити всі, даже, я б сказав вам. Зараз побачимо. Зараз побачимо. Ну, бачите, анімація така довга. Ну ось, ось. Напевно, теж. А, ні, це просто стиль. А, ні, ще може потім дропнеться. Це у нас на КС-ку, да, якщо не помиляюсь. Ну, блін, це хороший стиль, це класний. З совою, я дивився відео. Мені реально сподобався. Реально класний стиль. Да, ну, класний, реально прикольний. Так, тут ще має танок випасти, ні? Блін, а чого такі анімації якісь странні? Ну ладно.
Let's go, let's go. Ну, тут вже без танка, я вже якось поп-, я вже трохи розумію, воно так, за-, ну, як затримує, прогріває. Ось, ми відкрили вже, зараз скажу, вже відкрили сорок коробок, нам випало тільки цей крокодил. Давайте полетіли далі. Давайте, ну, давайте з фіолетових почнемо. Блін, буде обідно, якщо не випаде е, БЗшка та сімдесят чи бзт сімдесят. Ну, звісно, це от завжди при відкриванні коробків завжди сипить багато голди. Це завжди після танків, напевно, хто відкриває, знає, що голди хватає, ну, на пару місяців точно. А, ну вони ще люблять зразу робити всякі, ну, такі як акції, типу на танк якісь додати, щоб можна за цю голду сливати. Ну, такі всякі дерьмо. Ні-ні, ну це точно танк, да? сто процентів. Так, головне не шведа. Ага. Блядь, так, така анімація, я вже думав, що, ну, типа, замість крокодила дало щось. Чи воно не може, ні, воно вроді повторки не може випадати. Такс. Ні, ну, о, це вже точно танк. Ні, сто процентів танк. Це, це прям, от прям бля буду. Та ну, ну бля, ну точно стиль, стиль ще. Не може, ні, ні, сто процентів буде анімація. Це анімація, кажу. Танк якийсь. То, ну, просто хотів роз-, сказати про анімацію. Ну, вони прикольно роблять. Це на штук чотири, якщо не помиляюсь. Ой, на чафітюр, кажу, штук. Самі розумієте, зранку тільки прокинулись, зразу відкриваємо коробки. Ось. В принципі, добре, що хоч гаранти є. Бо так, шанси два проценти, два і чотири на те, що випаде танок. Ну, той, той е, або десятого уровня, або восьмого. На ті п'яті уровні шанс, здається, якщо не помиляюсь, одинадцять процентів. Ну, два проценти це доволі непогано. Наприклад, в ка ес, щоб вибити ніж, там шанс нуль цілих сім десятих процента. нуль цілих сім десятих, да. Ні-ні, навіть не нуль цілих сім десятих, нуль цілих сім десятих вроді на червону якість, а на ножі нуль цілих двадцять сім сотих. Тобто, ну, от люди вибивають ніж, типу, вау, вау, а там шанс нуль цілих двадцять сім сотих. Що, ну, порівняно з танками два і чотири, то... Ну, прикольний стиль, але, звісно, не знаю. А чому саме от на цю арту? От мені цікаво. Я просто, ну, не, не особо артовод, вона, напевно, класна ця арта, я так знаю, це дев'ятого уровня.
Так. Let's go next. Так, ну цих, звісно, сипить малоуровніх. І щось уже вообще, якщо чесно, мені завжди ос-, ну, фартить. Фартить на відкриття цих коробок. Я зазвичай за, за п'ятдесят коробок можу вибити два-три танка. Ну, що доволі непогано. Так, це у нас стиль. А, то це якраз на сову. А, на кеску то друге, ага. Блін, там я дивився відео, а там якраз сова літає над тим танком. Думаю, блін, може вже зроблять, що якраз буде літати над танком. Ну от що це за сова? А ну зараз глянемо, давайте. О, ну, а, ну це вже гарант. Ну я би охренів, якби з гаранта навіть не випало. Це, звісно, да. Так, головне тільки не шведа, то я його нахрен продам, ну, бо якщо порівнювати там з Прогою, з Бураскою, бля, ну ні, ну це нахуй зразу. На утилізацію, блядь. Ну, порівняно, я просто знаю, я на ньому точно грати не буду. Чуть не стріпуха якась. Стріцуха. Ну таке шляпа, конечно. Подсунули, коротше, бля. Це щоб люди купляли коробки. Ждали того гаранта і випадає їм оця стрипуха, бля. Я думаю, вони дуже зрадіють. Да. Ну таке, таке. Я, я щось думав, буде покраще. Ну, я, в принципі, радий, що крокодил хоча б випав. Ну, кокодрил той. Ну, анімацію вони, звісно, поміняли, коли відкриває, ну, коли падає танок. Ну і зараз зразу впав. Це хорошо. Це ж, по ідеї, нам вже та стрипуха не випаде. Якщо я не помиляюсь. Чи може бути повтор? Яга, до речі, дивився на неї обзор, вона така штурмова ПТшка, прям, ну, добротна, альфа хороша. ДПМна даже. ДПМна. Побачимо, може, може реально буде прикольно. Ну, ніби я покатав. Блін, досі не можу зрозуміти цю анімацію, коли випадає танок. Щось... Ну, коротше, нормал. Нормал. Це, звісно, подобається, подобається. Блін, ну мої прогнози які були, що випаде десь сім премію, я казав. Оф. Це жир, це жир. Бля, мощний, мощний, бля, з цим дишлем нахуй.
Добротний. Давайте хочу глянути на нього. Так, оцей крокодило. Такий, ну хитро вимаханий, ну чесно, щось піднюхати, під'їхати, ну такий, такий, ну класний, класний, теж попробуємо. Звісно, не знаю. Ну він, мені здається, дуже низенький. Ну, звісно, пашенький, бля. Ладно, давайте next полетіли. А ну давайте я зараз гляну, що нам випало і що ще має випасти. А, ну по ідеї, ще два танка має випасти. Це Т Б Т чеський і цей проект. Окей, go next. Давайте почнемо, доб'ємо ці. А, це гарант випав чи ні? Я просто не замітив. А, ні, вроді не гарант. Ні, швидше випало. Блін, зараз потім буде цікаво подивитись статистику. Е... Ну тут от. Скільки що випало за цих двісті п'ятдесят коробок? Даже не двісті п'ятдесят, а двісті п'ятдесят два. Так, ну вроді якась анімація довга, блін, я все одно не шарю. Ну да, да, а, да. Це трошки вона якось довго, типа, от на долі секунди, типа, відрізняється від дефолтної. Так, ну надіюсь, в принципі, що то, що це. Блін, нам залишився вибити один танок. Ми відкрили, зараз скажу вам. Ми відкрили сто коробок, і нам випало скільки? чотири з п'яти чи п'ять з шести? Зараз секунду гляну. Да, нам випало п'ять танків з шести. Ну, тобто, пф, not bad, вообще непогано. Вообще непогано, скажу вам. сто коробок, а якщо точніше сто п'ять. сто п'ять коробок, і у нас вже п'ять премій. І, в принципі, залишився такий, що, ну, типу, від нього не гаряче, не холодно. Я не прям його ждав, в принципі, ну, я надіюся на ті десятки. Але думаю, блін, ну, якщо буде випадати завжди гарант, то, по ідеї, нам скільки? п'ять е, прем, цих премтанків випаде. Ну, до речі, десяті уровні це не прем-танки. Вони йдуть як звичайні десятки, мені здається, ну, без якогось там фарма. Але, ну, такі, блін, ну, той, блін, ну, забуваю, чи б з т, чи б з. Зараз прям скажу, щоб я не помилявся. Бо я ж особа. Це є, це є. А, б З Т, та, б З Т.
бзт сімдесят. Він, ну, не прем танки. І я не знаю, як вони будуть фармити, мені здається. Даже не знаю. Ну, напевно, як звичайна десятка. Скоріш за всього. Так, таке красиве, красиві числа по тридцять три. О, ну тут, напевне, теж чуть-чуть довше воно відкриває. Да. Коротше, вибив всі преми. Ну, блін. Блять, путаюсь з цими премами. Коротше, всі танки бажані з коробок новорічних. За приблизно скільки там? сто двадцять? Все, ми вибили всі преми. Коротше, ну, всі танки, ну зрозуміло. За сто двадцять три. А ні, чекайте, у нас ще було п'ять. сто двадцять п'ять коробок. сто двадцять п'ять коробок, і ми вибили всі танки. Доволі непогано. Доволі непогано. Ну, я кажу, мені фартить, ну, в принципі, я не знаю, чи це фартить, чи ні. В принципі, два і чотири відсотка, якщо подивитись, ну, напевне, фартить. Напевне, фартить. Я казав, що випаде, ну, мінімум сім. А тут зараз випаде, напевне, ну, якщо ще сто, скільки, сто двадцять приблизно. Я ще раз повторно відкрив фіолету, ну, але нічого. Блін, мені здалося, це теж трішки довше відкриває, чи ні? А, ну може воно на, от на, якраз я путав з цими три ді стили, стилями, може воно теж, типу, ну, для ВГ це, типу, бля, ніхуя собі. три ді стиль на цього. На ар ха. Ну класний, це я реально погоджуюсь, класний стиль. стиль. Такий в джунглях, така, ну, хороший, хороший. Да, в принципі, напевно, а, ні. Я думав, що прям випав. Окей, окей. Давайте next. Так, цікаво, чи ще випаде якісь преми. Дуже цікаво. Не знаю, я би навіть ці би коробки можна якось повернути. Типа сенс мені далі відкривати. <laughs> Ну, і звісно, якби можна було якось там чи на якийсь конкурс. Чи просто якось от розіграти серед вас. Но все рівно, хто от відео додивиться до кінця, бо я там просто якраз хочу розказати гарний стиль. Теж е, хочу розказати вам за, ну, як ніби такий розіграш. О, о, хо-хо, це нам що випало? А може, блін, я б щось протикав, що нам випало? БЗТ знову випало. Блін, охеренно. двадцять дві тисячі голди?
Ну, нормально. Нормально. За вісімки скільки давали? Хто пам'ятає за вісімки скільки? Біля восьми, десяти, да? Ну, це двадцять дві, це, ну, блін, мені <laughs> здається, скільки, да? Що, що голди, дивіться, двісті п'ятдесят, двісті п'ятдесят, п'ятсот, двісті п'ятдесят, п'ятсот. Ну, голди реально годно сипить. Я от знаю, що реально багато хто жде новорічні коробки, фармить трошки, ну так, типу, золота. Там раніше, якщо не помиляюсь, давали вроді і кредити. Ну, коротше, оці от компоненти, прем, прем-аккаунти. О, знову випало щось. О, да. За, ось бачите, за дев'ятий уровень дає нам одинадцять тисяч. За десятий двадцять дві п'ятсот. Це сильно, це сильно. Це нам вже випав сьомий прем. Сьомий. Сьомий прем. Ну, точніше, цей танок. Це, звісно, ду-, дуже незвично, коли в новорічних коробках, ну, там завжди кажеш, прем танки, прем танки, а тут не прем танк. Ну, коротше, в принципі, можна на цьому не зациклюватись. Ну, побачимо, побачимо. Так, давайте я буду відкривати без анімації вже, тому що, ну, вже не так і цікаво. В принципі, ми вже зараз по другому колу будемо вибивати. Так, давайте ще їх п'ятьорик добиваємо. Ну, сипить, сипить голди, звісно. Добре. Такс, такс, такс. Ну, три D оці об-, обвіси, все, движуха. Прикольно, прикольно. Ну, щоб вибити, скільки нам залишився три D стилей? Один чи, чи ми вже все вибили? три D стиль. Да, всі три D стилі вибили, всі вибили танки. Обвіси там воно, типу, можна. Ну, ну, як я знаю, воно кожен раз теж не повторюється, здається. Ну, вообще топ. Вообще топ. Давайте по одній бігом. Так, ну золото непогано. Чи нам той випав був з цього, з гаранта? Оцей чех. Я не пам'ятаю. Так, ще в нас залишається... Блін, я випадково нажав. Один. По одній коробці. Давайте п'ять штук. Полетіли.
Так, це нам випало що? Ага, три ді обвіз. Так, давайте ще раз. О, якраз до... А, ну щось червоненьким таким, бачите, ззаді? А, ні, що, щось мені здалось просто. Ні, все ж таки я не можу розкусити, коли воно випадає, це треба прям... О, кокодрило. Скільки? двадцять дві... Це, ну, це жир. Це пф, двадцять дві п'ятсот. Треба глянути зараз, скільки в магазині коштує, скільки там, двадцять тисяч а, золота. Окей. Це ми закінчили, ці закінчили. Ну, зараз я секунду хочу зразу глянути. Ну, я дивлюсь, що в мене вже сто двадцять дев'ять тисяч голди. Е, давайте, давайте на магазин. Зараз секунду. Я прям бігом гляну. Так, тут у нас... Е... Блін, де тут у нас ці купляти? А, ось золото. Так, дивіться, дв-, дв-, тридцять тисяч коштує дві тисячі вісімсот. Ну, приблизно дві тисячі. Плюс-мінус дві тисячі гривень, типу, коштує двадцять тисяч. Ну, взагалі топ. Я кажу, вже гляну, що с-, скільки там сто двадцять тисяч золота. Ну, це, це реально багато. У мене зазвичай там по тридцять було. Ну, це я, звісно, відкривав менше, тут аж двісті п'ятдесят коробок, от тебе тежка випала. Це вже який прям по рахунку? Ага, без? Блін, це вже який по рахунку? Дев'ятий плюс-мінус. Коротше, десять. десять, мені здається, ну, випаде. Точно. Е, цих танків. Тобто по другому колу. Давайте ще ці доб'ємо бігом. Ну, я, в принципі, дуже задоволений відкриттям. Якщо чесно, ця БЗТшка, ну, прикольна. Вона така, знаєте, треба на ній трохи пограти. Там подивитись, як вона була. Вона, в принципі, якщо я обзори дивився, то там не розказали, як приблизно вона танкує, не танкує. Але цікаво. Ну, це така, в принципі, в теперішньому рандомі ця БЗТшка буде реально кльова. Типу, виїхав, бахнув раз, заїхав, все. Типу, без всякої суєти, там щось, ну, типу, <laughs> це тобі якийсь маус давно, скільки там на п'ятсот від сили. Якщо прокне альфа, ти йому бам-бам, ну, на дев'ятсот, якщо прокне. Може, навіть не косарь. Заїхав собі, все, чилишся, ждеш. Даже особо й танкувати не треба, там, тільки виїхати. Це не буде можливість, коли ви виїжджаєте. Якщо попав, не попав, все, прийняв під цю, вісімсот п'ятдесят урону. Блін, капець, знову випало це. Що це випало? БЗТшка. Ні, ну БЗТшку буде багато рандомів, я чую.
Я не знаю, чи це, ну, дійсно вони трошки підкручували, щоб саме цю БЗТшку, все, в принципі, закінчилось. Блін, це прям перед останнім ще БЗТшка випала. Отож, отож, зараз глянемо, що нам випало за двісті п'ятдесят дві коробки. Нам випало тридцять три техніки. Е... Так, а не пише скільки. Ну, в принципі, я скажу вам, три БЗТшки нам випало. Два крокодила, одна яга, один проект, вроді. Дві ТБТшки. Дві ТБТшки. Коротше, треба буде передивитися, я вже не пам'ятаю. Ну, мені здається, штук десять точно випало. Потім ось такі сімнадцять три ді обвісів, золота сто вісімдесят тисяч, прикрас дев'яносто штук. Смарагду, це, в принципі, ну теж прикольно, там можна вкрасти бігом. Кредитів п'ятнадцять лямів. п'ятнадцять лямів. Це, це непогано. двісті вісімнадцять днів према, сім три ді стилей. Ось таке було відкриття. Я надіюсь, вам сподобалось. Надіюсь, ви вже якраз дивитесь, чи думаєте відкривати, чи ні. Ну, я би сказав, що ну, ви бачили, що хорошо дає. Я думаю, що можна спокійно там. Ну, такий на, на вільний бюджет, там собі, я думаю, п'ятдесят коробочок. Ну, вроді п'ятдесят не можна, скільки не можна? сімдесят п'ять? Я впевнений, що за сімдесят п'ять коробок вам мінімум два танка випаде. Щось, ну, чуйка. Ну, я казав зразу, що, ну, ну, чи просто мені фартить, чи просто всім так падає. Будемо бачити. Також, якщо ви додивились до цього моменту, я би хотів розіграти... А зараз секунду гляну, по скільки там коробок можна купляти. А, такс. Ага, дванадцять мінімум. То буде, я думаю, три переможця по дванадцять коробок. Е, умови які будуть? Просто підписатись на цей канал, лайкнути і в цьому, в коментах написати свій нікнейм в танках. Я думаю, через... Ну, давайте через тиждень, через тиждень рівно. Я просто думаю, чи краще зробити там, ну, на п'ятдесят лайків, чи краще зробити там на п'ятдесят підписників. Ну ні, дивіться, на, на тисячу підписників. На тисячу підписників у мене ось буде, я не знаю, камера фокусує, ні? Хочу розіграти, звісно, не новий iPhone. Це є беушний одинадцять Pro на, на шістдесят чотири гігабайти. Такс. Ну, коротше. Ось такий одинадцятий Pro. А, на, та, на тисячу підписників буде. Будемо розігрувати. Там, напевно, умови Буду тільки що. Ну, я просто створю телеграм-канал. І в телеграм-каналі вже там якось придумаємо, як розіграти це. Але з цими коробками, що троє людей получать по дванадцять коробок, по-любому, ну, приймайте участь, бо зараз підписників в мене багато, також людей, ну, я думаю, теж, ну, надіюсь, звісно, багато подивиться. Но, думаю, шанси точно є, то я буду даже радий. Так що, друзі, всім пока. Бажаю вам удачі, трошки пш-пш-пш-пш підшаманю, щоб вам хорошо прокало, щоб вам падали бажані танки, ну, напевне, той Кокодріло і той бзт сімдесят. Все, тому всім удачки, бережіть себе, гарного настрою, всім пока.